Hold up, let me take my time.
Вітаю! Мене звати Аліна, я заступниця голови громадської організації Skillhub. Ми познайомилися з дівчатами, засновницями на своїй попередній роботі, і в нас виникла ідея створити цей проект, цей простір на підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Я проводжу арт-терапію. Здебільшого до мене приходять жінки. Жінки дуже люблять помалювати, створювати щось своїми руками, розглядати, що там у них вийшло, і дуже люблять, коли я розшифровую їхні роботи.
Курси навчальні також мають надзвичайний попит, особливо вивчення англійської мови, вивчення української мови, написання резюме, підготовка до співбесіди, кібербезпека.
Працюємо з внутрішньо переміщеними особами та зрідка до нас звертається і місцеве населення.
Я знаю кілька мов, і англійська якась база у мене є, але рівень інтересний тут більш таки розвинутий, і для мене це цікаво.
А загалом я регулярно відвідую англійську мову, і Skillhub пропонує безкоштовні заняття для відвідувачів. Це дуже крута ініціатива, тому
Ви знаєте, ми так почали казати простір, простір, загалом у нас простору ще немає. Ми мобільні. Нам би хотілося, от наступний крок, напевно, це наш простір.
такі організації створюють, перш за все, середовище нетворкінгу.
Ми з нашими відвідувачами створюємо різні прикраси. Потрібно, щоб розуміли історію цього краю, традиції цього краю, звичаї.
Я особисто не називаю людей ВПО, тому що вони всі наші, ми всі українці, ми всі в себе вдома. Тому
Заспокоїтись, зрозуміти, відчути і для того, щоб люди продовжили жити.
дехто тут вже сім'ї створює, багато хто перевіз вже всю родину сюди, діти ходять в школу, в садочок, тому ніби так і допомагаємо.
То горжуся просто тими людьми, які вже тут відкрили якусь свою власну справу. Є багато наших відвідувачів, які так само почали створювати простори або якісь проєкти.
Мене сюди тягне, тобто, що тут буде, я <laughs> завжди буду приходити.
Однозначно рекомендую приходити, займатися, розвиватись, знайомитись.
Мотивує те, що люди залишаються тут.